Сьогодні я розкажу історію про хранительку таємниць серця, старшу жінку, яку всі в селі називали просто бабуся Орися. Їй було вже за 80, та вона була відомою своєю мудрістю і добрим серцем. До неї приходили і молоді, і старші, шукаючи поради в любовних справах. Кажуть, що колись навіть доньки місцевих панів зверталися до неї за порадою, бо Орися знала таємниці серця, яких часом не розуміли навіть вони самі. Одного разу до Орисі прийшов молодий хлопець на ім'я Павло. Він був закоханий у Марічку, гарну і веселу дівчину, з якою вони разом росли в селі. Та попри все своє бажання, він не знав, як підійти до неї, як привернути її увагу. Здавалося, що його почуття залишаються непоміченими. І от одного ранку, зібравшись із думками, він вирішив звернутися до мудрої Орисі. «Доброго дня, бабусю Орисю», – привітався Павло, трохи соромлячись. «Я прийшов по допомогу. Є одна дівчина, і мені хочеться завоювати її серце. Та я не знаю, як це зробити, щоб вона не відвернулася від мене». Бабуся Орися усміхнулася тепло, запросивши його сісти біля її хатинки. «Розкажи мені про цю дівчину, сину. Що в ній тебе так полонило?» Лагідно спитала вона, розуміючи, що для Павла ця історія є важливою. І Павло почав розповідати про Марічку, про її сміх, що звучав мов пісня, про її добрі очі й руки, які завжди були готові допомогти кожному. Він говорив і не міг зупинитися, а бабуся лише уважно слухала, іноді хитала головою, подекуди стиха усміхалася. «Але чому ти не сказав їй про свої почуття?» – запитала Орися, коли Павло закінчив. «Та боюсь, що сміятиметься з мене», – зізнався хлопець. «Вона така гарна, така розумна. А я лише простий хлопець». Бабуся помовчала трохи, ніби обдумуючи кожне слово, а потім сказала: «Любов не приходить з місця сили, сину. Люди хочуть бачити не твою силу чи красу, а твоє відкрите серце. Ти повинен показати їй, що бачиш її такою, якою вона є, і що твоя любов справжня». Павло уважно слухав, як бабуся Орися ділилася спокійною мудрістю, кожне її слово наче вливало в нього нову надію. Вона радила не поспішати, говорити про свої почуття через турботу та увагу, а не лише слова. Павло виходив від неї натхненний, готовий спробувати підходити до Марічки інакше. Вона порадила Павлові написати листа Марічці, щирого листа, в якому він розповість про свої почуття, про те, що його приваблює в ній, що викликає захоплення. Але головне, щоб він писав від серця, без прикрас, без думок про те, як вона це сприйме.
Павло задумався над бабусиними словами, а потім із подякою попрощався з нею, обіцяючи спробувати. Повернувшись додому, він узяв чистий аркуш і почав писати. Його рука тремтіла, але думки лилися, і з кожним словом він відчував, ніби його серце відкривається більше і більше. У листі він розповів Марічці, як любить спостерігати, коли вона, сміючись, розмовляє з друзями, як зачаровує його її доброта, як зворушує її простота і відданість людям. Він написав про свої почуття, не приховуючи нічого. Потім, зітхнувши, запечатав листа і відправив його Марічці через подругу. Минуло кілька днів, і Павло вже почав сумніватися в собі та в правильності свого рішення. Та одного дня, коли він працював у полі, до нього прийшла Марічка. Вона була тиха й трохи збентежена, але її очі світилися теплотою. «Павле, – сказала вона, набравши сміливості, – я прочитала твого листа. І знаєш, тепер я бачу тебе з іншого боку». Марічка посміхнулася, а Павло відчув, як його серце завмирає від радості. Вони розмовляли довго того дня, а невдовзі стали нерозлучними. Пройшло декілька тижнів, поки Павло почав поступово відчувати зміни. Він дарував їй увагу і турботу, але вже не прагнув швидко домогтися відповіді. Зустрічі були щирими, з відкритими розмовами. Марічка стала більше довіряти йому, і поступово між ними виникла справжня близькість. Павло вирішив повернутися до бабусі Орисі, щоб подякувати їй за її мудрість і поради. Він приніс їй кошик з домашнім хлібом, яблуками та медом. Стара жінка прийняла дарунки з усмішкою, а потім, вдивляючись у його обличчя, сказала: «Слухай своє серце, сину. В ньому зберігаються відповіді на всі питання. Просто треба вміти чути». Павло повернувся до бабусі не просто з вдячністю, а з глибокою повагою. Він усвідомив, що її наука була більше про те, як самому стати гідним людини, яку любиш, аніж просто знайти шлях до серця іншої. Бабуся тепло посміхнулася, приймаючи подяку, і нагадала Павлові, що кохання – це вміння залишатися терплячим і щирим. Вона погладила Павла по плечу, а він відчув, що ці слова залишаться з ним на все життя. Слова, які допоможуть йому любити і берегти свою Марічку. Історія Павла та Марічки – це історія про те, як справжнє кохання знаходить своє місце завдяки терпінню та мудрості. Навіть якщо шлях здається складним, довіртеся своєму серцю і порадам мудрих людей, які вже пройшли цей шлях. Дякую, що прослухали цю історію.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться своїми думками в коментарях. Хто знає, можливо, і у вашому житті є така мудра душа, яка допомогла вам віднайти любов чи себе. Не соромтеся поділитися своїми історіями.